Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні у нас дуже смачна та ароматна випічка. Отож, готуємо смачний ароматний цибулевий лаваш. Оскільки сьогодні ми будемо готувати цибулевий лаваш, для початку нам потрібно підготувати саму цибулю. Я нарізала цибулю ось такими шматочками. До речі, досить дрібно її не потрібно нарізати, тому що вона ще стушкується в нас, тому ось так такими досить великими шматочками я її ріжу. Тут у мене триста грам цибулі, я виливаю її на сковорідку, в яку вже додала приблизно чотири столові ложки соняшникової олії. І тепер мені потрібно зменшити вогонь, і на малому вогні мені потрібно цибулю протушкувати. Повторюю, вона не повинна у нас горіти, смажитись, вона повинна саме тушкуватися. Сюди ж я відразу додаю цукор і сіль. Тут у мене по одній четвертій чайної ложки цукру і солі, добре перемішаю. І залишу цибулю тушкуватися. До речі, я пробувала такий лаваш готувати із сирою цибулею, просто пом'явши її, там додавши спеції, але от саме варіант із смаженою цибулею мені подобається більше. Тому готуємо сьогодні саме його. Тож, як я вже сказала, на маленькому вогні залишаємо, аби наша цибулька протушкувалася до такого напівпрозорого стану. Ось до такого стану потрібно нам підсмажити цибулю. Ось така, щоб вона була м'якенька, вже стала напівпрозорою. І тепер вогонь я відключаю. І зараз нам цибулю потрібно пересипати в якусь мисочку, аби вона охолола, тому що до того моменту, коли ми будемо додавати її в тісто, вона не повинна бути гарячою. Тепер приготуємо тісто. Я, як зазвичай, буду готувати опарним методом, тому для початку готуватиму опару. В якості рідини у мене сьогодні кефір. До речі, саме оцей лаваш я люблю готувати саме на кефірі. Ви ж, звичайно, можете взяти будь-що по наявності, воду, молоко, сиворотку, тобто все, що є у нас в наявності, або по бажанню, що хочете. Так, ще раз повторюю, у мене це кефір двісті п'ятдесят міліграмів. Сюди додаю одну столову ложку цукру і все добре перемішаю. Кефір я завжди, ну не тільки кефір, взагалі будь-яку рідину для дрожжового тіста я прогріваю до температури близько тридцять сім градусів. Тепер додаю сюди дріжджі. Майже всю свою дріжджову випічку я готую з живими дріжджами. Якщо ж все-таки готуватимете з сухими, берете в три рази менше. У мене тут п'ятнадцять грамів, якщо сухі, то це відповідно п'ять грамів. Добре перемішую, щоб дріжджі наші по максимуму розчинилися. І тепер із загальної маси відміряної муки додаю сюди три столові ложечки.
Мука обов'язково має бути просіяна. І добре перемішую. За грудочки не переживайте, нічого страшного в цьому немає. Все воно потім розійдеться. Так, перемішую, ось так, щоб мука розчинилась. Ну, максимально, наскільки це можливо на даний момент. І все, накрию свою мисочку рушничком і залишу опару в теплому місці для активації дріжджів. Пройшло у мене десять хвилин, і ось моя опара підійшла, з'явилася ось така дріжджова шапочка. Це означає, що все добре, дріжджі наші свіжі активувалися, тому можна готувати далі. Додаю сюди сіль, у мене одна чайна ложка солі, і добре перемішую. Далі частинами буду додавати просіяну муку, обов'язково частинами, аби контролювати консистенцію тіста. Ще раз нагадую, що те грамування, яке вказано у мене в описі, може не співпадати, оскільки кожен буде використовувати свою рідину для замісу тіста, і навіть жирність кефіру буде мати значення. А також сорт муки теж може відрізнятися, тому муки може бути або більше, або менше. Краще не орієнтуватися на грамування, а орієнтуватися безпосередньо на консистенцію тіста. Тісто у нас повинно бути м'яке, еластичне, не забите мукою. Обов'язково додаємо частинами, щоб контролювати цей процес. Поки можливо замішуватиму ложкою, потім, коли ложкою замішувати стане тяжко, я буду замішувати руками і в кінці замісу додамо нашу цибулю. Ось до такого стану я вимісила своє тісто, воно вже м'яке, еластичне, але ще липне до рук. Тепер на цьому етапі я додаю сюди цибулю. Нагадую, що до моменту, як я її додаватиму в тісто, вона повинна бути холодною. Ну, хоча б не гарячою. У мене вона заледве тепла. Ось так повністю з усім я її сюди додаю. І нагадую, що олії ми більше в тісто додавати не будемо, оскільки ми смажили цибулю на достатній кількості олії, тому додатково ще олію додавати нам не потрібно. І тепер уже з цибулею нам потрібно добре вимісити наше тісто до однорідності. Все, моє тісто абсолютно готове, ось яке воно повинно бути, дуже м'яким, еластичним і ледве-ледве липнути до рук. Хочу сказати, що після того, як ми додали цибулю і почали заміс, можна ще в процесі додавати муку за потреби. Е, ну, я ще додала буквально чотири столових ложок. Єдине, що додавайте її буквально по ложці, щоб не переборщити з мукою, аби тісто у нас не втратило свою м'якість і еластичність. Так, нагадую ще раз, що всі грамування я залишу під відео, в тому числі й муки, але це грамування муки я маю на увазі досить орієнтовно, оскільки все ж таки Потрібно враховувати рідину, на якій ми готуватимемо тісто, і сорт самої муки. Все, ось так розподілю по мисочці, накрию полотенечком і залишу в теплі тісто для підйому, напевно, на хвилиночок тридцять-сорок. Тісто повинно добре підійти. Ось так чудово підійшло у мене вже тісто, і я вже підготувала дечку і застелила її пергаментом. Тепер я злегка змащу руки олією і своє тісто я ось так перекладу на дечку. Я буду формувати у вигляді лавашу, але, звичайно, з такого тіста можна зробити і хліб, тобто викласти його у відповідну форму, або ж просто на дечці сформувати бохінець, присипати мукою, і якщо будете формувати все-таки хліб, накрити полотенцем і залишити для підйому ще буквально на тридцять хвилин. Але я, як я сказала, формуватиму лаваш, тому я ось так тісто розтягну по дечці. Нагадаю, що за потреби руки можна змастити олією. Ось так, в довільній формі. Просто розтягну по дечці, формуючи свій лаваш. Ось лаваш у мене вже сформований. Тепер у мене тут збите яйце. Я тепер злегка змащу його яйцем. В принципі, можна цього і не робити, ну, але я зроблю. Просто акуратно кісточкою нанесу яйце по всій поверхні лавашу. І далі крок теж абсолютно не обов'язковий, ну, але нам подобається, я так роблю, я посиплю свій лаваш кунжутом. До речі, посипати можна будь-чим, не обов'язково кунжутом. Можна якимось насінням, можна чорним кунжутом, можливо змішати чорний та білий кунжут. Ну, сьогодні я вибрала для посипки білий кунжут. Ось так присипаю. Так. І тепер свій лаваш я відправлю у зарані вже розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання у мене буде вверх-вниз, і випікатиму я двадцять п'ять хвилин. Але це пече моя духовка, ви ж, звісно, орієнтуйтеся на свою і також на готовність самого лаваша. Ось і готовий вже мій лаваш. Аромат зараз просто неймовірний. І, звичайно, я ж покажу, що в мене вийшло. Ось який м'який, дуже пухкий, дуже ароматний лаваш.
Ось наскільки м'який. Пахне просто неймовірно, це просто неможливо передати словами. Я хочу зараз звернутися до всіх любителів цибулевого хліба або ж випічки з цибулею. Не купуйте їх у магазині, краще приготуйте це вдома. Ну, це реально дуже легко, це дуже просто із самих простих і звичайних доступних продуктів. І, звичайно, що випічка приготована вдома, ну, ніяк не зрівняється з тією, що з магазину. Ну, а наразі у мене все. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. Я, як завжди, всім бажаю миру та злагоди та на зустрічі в наступних відео.